Яке майбутнє я бачу? Ну, я все бачу в цвіту. Все цвіте, все радіє.
А чи відчуваєте ви гордість за свою державу?
Конечно, конечно. Особливо за воїнів. Особливо за воїнів. І навіть не тільки за воїнів, а й за простий народ, як він е, за країну. Аж так.
А чи змінилося у вас ставлення до цього свята від початку повномасштабної війни?
Так, я вважаю його, напевно, більш значущим, більш важливим в суспільстві.
Мгм.
Якось так.
А взагалі, е, чи відчуваєте ви гордість за свою державу?
Звичайно.
Звичайно, відчуваємо. Я взагалі патріотом була і буду, і залишатимуся. І Україна наша понад усе.
Мгм. А що змінилося за тридцять чотири роки незалежності взагалі, на вашу думку?
На мою думку, <laughs> ми більше йдемо, стремимося до Європи. І Європа – це все-таки більш належне життя, більш належна зарплатня і умови прожиття нашого.
На мою думку, люди стали больше активные, больше улыбаться, довольны. Люди не, ну не то, что недовольны, а люди э, недовольны том, що війна йде. І всі, я у- переконаний, що почти все хотят, как будет, чтобы быстрее был мир. Был жив и здоровый. Жалко этих ребят, которые воюют, которые погибают, которые... Поэтому все хотят миру, в том числе я. И бажаю вам тоже миру.
Відчуваю.
А що змінилося за тридцять чотири роки незалежності в державі, на вашу думку?
Нічого.
Нічого, бардак.
А ваша думка яка?
Бардак.
Що я можу пожелати? Понятно, що пожелати. Удачі і щоб швидше хтось здох, клоун. І все, більше нічого. А що ще можна пожелати, правильно?
Миру, миру, так?
Миру, звісно, само собою.